Слава Ісусу Христу! Це сьогоднішній п'ятничний вечір. Запрошуючи всіх до молитви, я хочу, щоб кожен усвідомив одну річ. Ми всі потребуємо підтримки. І підтримка є тільки тоді, коли людина, перепрошую, тільки тоді, коли людина. Не боїться просити про це. ім'я Отця і Сина Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо за текст з книги Пророка Ісаї. Я Господь покликав Тебе для перемоги, держатиму тебе за руку і берегтиму тебе, поставлю тебе у завіт люду, світлом народу. Ми зараз багато чуємо про Бахмут. Зрештою, весь світ, напевне, зараз дійсно говорить про Бахмут, Бахмут. в інтернеті багато пишуть про те, що наші хлопці потребують допомоги. Потребують допомоги саме духовної, потребують молитви. І от саме про це сьогодні я чую в цьому стиху. Перемога буде. Захист є. Але запорукою перемоги і захисту є те, що є. Те, що сказано в сьогоднішньому стиху. Господь Бог наш захист, Він дарує перемогу. І що найважливіше, Він буде держати нас за руку. Тобто перемога буде тоді, коли Господь Бог держатиме нас за руку. Подивіться на дітей, на малих дітей. Що для них є перемогою і впевненістю? Те, що вони можуть бути зі своїми батьками. Те, що вони, гуляючи по вулиці, йдучи по вулиці, можуть взяти свого тата чи маму за руку, відчути їхню ось цю впевненість, батьківську впевненість. А особливо то місце, де вони діти можуть знати, знаєте, що там е, хтось є небезпечний, От, наприклад. Зауважте, як роблять діти, коли йдуть по вулиці з батьками, там дитина десь собі поряд іде, може трошки впереді, Але як тільки дитина помічає небезпеку, що вона робить? Вона чекає на батьків або навпаки біжить і бере їх за руку. Оцей момент взяти за руку означає для дитини перемогти свій страх. Подолати ту небезпеку. Чому вона так може зробити? Тому що знає, що її батьки це той щит, це та опора. Це ті, хто захистять свою дитину в будь-який момент. І от перемогою нашої в цій війні є те, що ми йдемо до Бога і простягаємо йому руку. Чому так багато говорять про важливість молитви зараз? Бо це якраз є наша протягнута рука до Бога. Щоб взяти його за руку, відчути оту впевненість, відчути оцю силу Божу, відчути цю перемогу, радше побачити її і пережити. Ми не повинні боятися взяти Бога за руку. Чим більше людей стає до молитви, немає значення, в який час, чи це роблять якась одна парафія конкретно година. Чи кожен особисто. Але якщо кожен українець, той, хто себе називає, вважає українцем, дійсно українцем, не на словах, а справжнім українцем, якщо він кожного дня не буде боятися просити Бога, захисту опіки, Якщо він не буде боятися просити в Бога оцієї Божої справедливості, не просто миру, не просто перемоги, а саме Божої справедливості, коли людина буде простягати у молитві свої руки, духовної майно вас, казати Бові, ось моє життя, життя моєї країни. Візьми її в свої руки, Господи, захисти нас, оздорови, очисти. Якщо ми це будемо робити, то тим самим ми збережемо життя наших захисників. Кожна молитва це невидима броня для хлопців. Кожна молитва це відведена куля від військових наших. Кожна молитва це збереження життя тим військовополоненим, які є в полоні. Знаєте, сьогодні спілкувався з хлопцями і розповідають жахливі речі, які відбуваються. Те, що хлопці, їхній побратим, у нього виходу вже не було, він навіть не міг нічого, як то кажуть, навіть підірвати себе не міг, тому що не мав чим. Він пішов, він здався в полон. Так, да, Він дозволив, щоб його взяли полон. І його стратили одразу ж. Так от, наша молитва це війна. це збереження життя наших хлопців, військовополонених, наших захисників. Наша молитва це легкі поранення для наших захисників. Поранення, з якими вони зможуть вільно жити і спокійно жити. Наша молитва це відвоювані метри-кілометри захоплених територій. Наша молитва це просвітлення розуму наших ворогів і відповідно збереження наших поколінь, майбутніх від війни. Ось що, значить. Простягнути до Бога свої руки. Ось що значить бути на молитві кожного дня, не боятися її молити. Це бути впевненим в тому, що буде завтра. Молитва це та рука, яку ми простягаємо Бога. Тому що Бог для нас руки простер уже давно. Його Син Ісус Христос висечи на Христі. Простер руки заради нас, щоб нас всіх обійняти, щоб нас всіх позбавити оцього гріховного життя, життя егоїзму, життя гордині. Він вчив нас любити, щоб ми любили, щоб ми раділи життю і жили, щоб не було війни вбивства, розрухи. Тож розтягнімо руку до Бога, візьмімо цю Божу руку у молитві і йдімо разом з Богом до перемоги. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого мія. Господи, Ісусе Христе, Сина Божий, помилу нас грішні. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилу нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сино Божий, помилуй нас грішні. Господи, Ісусе Христе, Сино Божий, Боже нас насрішне. Господи Ісусе, Христ, Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, сина Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, сина Божий помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. І нині, повсякчас, і навіки вічні. Мій. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, кожен, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну, благослови його оздорови, Господи наших поранених, як цивільних, так і наших захисників, усіх тих, хто з е, усіх наших військовополонених поверне живими, і нашкодженими додому, усіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з-за бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни. Служби ДСНС, пожежників, поліції, прикордонників, і просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони склали всю свою зброю, залишили територію України Криму і України. Більше ніколи не з ким не могли воювати, розкали свої своїх гріхах і отримали відповідне покарання. Бо ти Святий, все завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дякуємо Тобі, Боже, за все. Дякую всім вам за молитву. Завтра, в суботу, в 8-й годині, в нашому храмі, буде служитися молитва, за померли...» літургія померлих. а 9 годині ми розпочинаємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!